Це так виглядав наш Дніпропетровський залізничний вокзал. Розумієте, він досить відрізняється від того, що ми бачимо сьогодні.
Головна співробітниця Державного архіву Дніпропетровщини Ніна Киструська показує фото періоду нацистської окупації в 1941-44 роках. Таких унікальних документів на виставці 26. Ніна каже, презентують їх оригінали вперше.
Але ось ми знайшли такий список людей, які були мобілізовані тільки по одній Вербській управі сільраді Павлоградського району. Їх 540 людей.
Кожен з документів присвячений 80-річчю звільнення Дніпропетровської області від окупації. З того часу фахівці мають докази масових розстрілів людей.
Ексгумація трупів в противотанкових рвах на Запорізькому шосе.
За приблизними підрахунками, це 25,5 тисяч цивільних та 30 тисяч військовополонених.
Це карта військових поховань на території нашої області. 1214 поховань, одиночних могил 890.
На великій мапі Дніпра кожну могилу позначив дослідник Володимир Усенко. Десятки років він шукає історичні довідки про часи окупації. Каже, на території Дніпра знайшли 24 військові поховання.
До військових кладовищ це відноситься на кладовище житлового масиву Клочко. Це військове кладовище. Військове поховання – це от парк Калініна, розвилка Запорізька.
Звільнення області почалося в серпні 1943 року. Бої тривали понад півроку. Першими звільненими територіями стали населені пункти Межівського та Васильківського районів. Останніми в березні 1944 року села Красне та Дніпровка.
10 вересня була звільнена Петропавлівка, 11 вересня Межова, 15 вересня Покровський, 18-го Павлоград і Юр'ївка. Загалом було звільнено 80 населених пунктів.
На виставці довідки знищення різних установ, фотоальбоми з кадрами зруйнованих житлових будинків, заводів, університетів у населених пунктах області. Ніна каже, нацисти знищували усі історичні будівлі та критичну інфраструктуру.
Це будинок Державного архіву Дніпропетровської області, який був розташований на вулиці Куйбишева. Він також був зруйнований, і після війни ну, те, що зосталося, було перевезене у лютеранську церкву.
Завдяки таким документам вдалося підрахувати збитки державі та громаді в роки війни. За цінами 1945 року це 3 мільярди карбованців. Ця виставка працюватиме до 29 лютого з 10 до 15. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.